Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Постійне повторення молитви Ісусової та інших молитв з переживанням вимовлених необхідно тому, що цим обумовлюється придбання нами рівного, мирного, святого, внутрішнього устрою. І оскільки придбання цього устрою має бути ідеалом для кожного християнина, то звідси роблення молитви Ісусової є завданням не лише ченців, але й кожного доброго християнина, який ревнує про спасіння своєї душі. Це слова священномученика Арсенія Жадановського. Отож, про Ісусову молитву. Молитва ця має багато ступенів, від початкової до нескінченної досконалості. Необхідно звернути увагу на те, що засвоєння, формування в душі цієї молитви перебуває у зв'язку з входженням до себе уваги, що прямує до серця. Два центри є у нас – розум з увагою, з роздумами, з міркуваннями, з пам'яттю, з уявленням предметів – це все в голові. І інший центр – це самосвідомість себе із духовними відчуттями, з впливами різних переживань у серці. Так, сьогоднішня людина розсічена гріхом, який те, що було в неї від створення, з'єднане в одному, в одному сенсі життя, то гріх розділив на двоє. І стала людина роздвоєна сама в собі. Так людина, що втратила саму себе, опинилася в падінні, хворобливому, ненормальному стані свого внутрішнього життя. У відновленні ж від падіння ці два центри внутрішнього життя, серце і розум, з'єднуються в одне. Розум, що з душею з'єднається, невимовної радості сповняється, каже преподібний Никифор в Добротолюбії. Молитва Ісусова відновлює людину, очищає, розум і серце з'єднує знову в одне ціле. І на всіх щабелях цієї молитви Ісусової з самого початку відбувається це з'єднання, доходячи до досконалості, коли і молитва досягає вищих ступенів. Потрібно це знати і до цього входження в себе прагнути при кожній молитві. Тобто, промовляючи молитву в розумі або вустами, привертати водночас свою увагу і до серця.
Цікаві відкриття і дослідження зробили сьогоднішні вчені фізіологи. Професор медицини Мохамед Омар Салем свідчить про те, що людське серце має власну нервову систему і що воно працює і обробляє інформацію незалежно від мозку, і що магнітне поле серця в п'ятсот разів сильніше, ніж магнітне поле мозку. Вчений стверджує, що серце – це не просто насос, це центр обробки інформації. Серце отримує інформацію раніше мозку. Його розум отримує інформацію про майбутні події. Ці сьогоднішні дослідження перегукуються з порадами святих отців, які завжди радили привертати увагу в молитві саме до серця. Головне, щоб увага не була в інших місцях, або, як буває, при розсіянні розуму невідомо де. Як каже преподібний Іоанн Ліствичник, безтілесне в тілесному домі заграждати. На жаль, увага наша нестримна, скрізь може перебувати, спрямовуватися за різними напрямками. Наприклад, можемо згадувати якісь випадки, обстановку їх, нещодавно чи давно колишні, і тоді увага перебуває в цих спогадах. Можемо подумки побувати в далеких країнах, можемо і в зіркові простори Всесвіту піднестися, розглядаючи подумки небесні тіла, можемо і до себе повернутися миттєво, слухати якусь частину свого тіла і переводити свою увагу з однієї частини тіла в іншу. Так, може увага блукати. Нашу увагу, маючи це на увазі, треба вчитися спостерігати за нею, де вона, куди пішла. І це для того, щоб повернути свою увагу саме до серця, до головного центру людської душі, до її командного пункту. Якщо ми хочемо досягти успіху в молитві, необхідно тримати увагу на серці, звести свій розум в серце. Взагалі, поневіряння розуму – це хворобливе явище, чого раніше у людини не було. Людина була створена Богом, і її розум знаходився в серці.
Під час молитви слід зводити свою увагу до серця, щоб там, перебуваючи увагою, вимовляти слова молитви. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй мене грішного. Серце – це законний притулок для розуму. Там має він ховатися і перебувати, і жити, щоб уникати впливу зовнішнього гріховного світу. Проти розумних нечистих духів, які і зацікавлені в тому, щоб ці два центри, розум і серце, були роз'єднані, щоб маніпулювати людською свідомістю, щоб налаштовувати людей на гріх і супротив робити Богу. Як сказав святий апостол Павло в посланні до Ефесян, що наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальств і влади, проти мироутримувачів, темряви віку цього, проти бісів. Як каже преподібний Никифор, з Богом примирення і наближення до Нього молитва шукає. І є вона піднесення розуму і серця до Бога. Так що під час молитви увага повинна весь світ залишати, все зовнішнє, поза нас існуюче, і слухати серце свого. Тут його зупиняти і звідси підносити молитву до Бога. Із зовнішнього світу в тіло, а в тілі в одному місці, над серцем, має стояти увага і дивитися в глибину його. І в тілі не давати увазі переходити в різні місця, особливо вниз, але тільки над серцем стояти нерухомо. Так роблячи, може людина досягти успіху в молитві, тобто входячи в себе. Тоді і прищеплюється молитва до серця, переходить у сердечну, засвоюється і стає власністю душі. Тоді вона стає рятівною і блаженною, стає непрестанною, яка з'єднує того, хто молиться з Господом в єдиний дух. Прильпі, душа моя, за тобою, мене ж прийме правиця твоя. Якщо ж не слухати серця свого на молитві, то і помислів зупинити неможливо, всі чіплятимуться до душі і розсіюватимуть молитву. Отож, війди в себе, прислухаючись і молячись, уклади свідомість в серці, бо Царство Боже всередині вас є, каже Господь. Серце – законний притулок розуму, це дар від Господа. Що можемо ми краще придумати?
Що є діянням Духа? Дія Духа є дійством благодаті в молитві і силою вогню духовного. Дія Духа звершується у того, хто молиться під час розумно-серцевої молитви, коли відбувається з'єднання дійства людини і дійства благодаті, свободи людини. Свободи людини з волею Божою, розуму з серцем. Людина, маючи область для вільного, розумного діяння свого, розум, розумом слухає Господа в молитві, а благодать, що живе від хрещення в душі вірного, перебуває і діє у своїй області, тобто в серці. І коли обидва дійства зійдуться, зливаються в одне, тобто одночасно діє і благодать, і сама людина, кожен у своїй галузі, що буває під час розумно-сердечної молитви. Тоді і спалахує дійство Святого Духа. Таким чином людина своїми зусиллями при вільному до того бажанні слухає розум свій, відганяючи помисли, взагалі кажучи, спогади багаторізні, і спрямовуючи розум до безвидного Бога, тим починає наближатися до благодаті, що живе в серці, і відчувати в собі дійство цієї благодаті. Ось це і є з'єднання, про яке говорить преподібний Григорій Синаїт. Немає іншого імені під небом, даного людям, яким належало б нам спастися. На цих словах заснована наша віра у велику благодатну силу імені Господа Ісуса Христа. Цим ім'ям, за словами преподібного Іоанна Ліствичника, треба руйнувати всю силу наших ворогів та супостатів. Відчуття і реальність духовної боротьби, необхідність божественної допомоги у справі спасіння повинні звертати кожного християнина до молитви Ісусової. Ісусова молитва потрібна не тільки ченцям, але вкрай потрібна саме мирянам. Вона рятівна у багатьох побутових ситуаціях. Якщо ти відчуваєш, що зараз вибухнеш, вийдеш з себе, якщо тобі хочеться вимовити якесь погане слово або виникли в тебе нечисті побажання, зупинись, зупинись і почни в розумі вимовляти неспішно Ісусову молитву.
Вкладай Ісусову молитву в свій розум і зводь свою увагу в серце. І там вимовляй її з увагою, благоговінням і покаянням, і побачиш, як розпал пристрастей пройде, а всередині все заспокоїться, все стане на своє місце. Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Амінь.